Ну що, вирішила і я спробувати проінкубувати магазинні перепелині яйця. Прийшла я, значить, у магазин, вибираю собі ось такий гарний лоток перепелиних яєць і йду на касу. І скоренько поспішаю додому, аби ж перевірити ці яйця. Вдома я маю аж 3 інкубатора і маю своїх власних перепілок, але чому б і не спробувати. Для мене немає слова «стоп», тому сьогодні закладаємо перепелині магазинні яйця. Підготовила я інкубатор, так як і для своїх яєць. До речі, я вперше помітила, що магазинних яєць іде всього лиш 18, і вони коштують набагато дорожче, аніж моїх 20. Перевіряю на овоскоп на тріщинки, викладаю їх гарненько у лоток, додаю водичку до інкубатора і обов'язково ставлю водичку. Ну що ж, будемо чекати, через 4 дні зроблю перевірку. Як думаєте, щось буде?